Прям просто біле. Я коли зніму, ви побачите, воно просто біле. І я думаю, що це пов'язано з тим, що в мене ще є вітіліго. Якщо ви знаєте, що це, це ну, втрата пігменту на шкірі.
Угу.
І це може бути з цим пов'язано. Ну, лікарі це ніяк не пояснюють.
Свою зараз.
Да, то буде мітки.
Ого, яке біле пасмо.
Да, там е, виходить е, те, що повідростало, бачите, воно так кусками росте.
Дійсно дуже цікаво виглядає. Угу.
І ну, я собі так пам'ятаю, що в такому порядку воно і випадало.
Угу.
Ну, тобто, отут в мене є фотографії, сьогодні, до речі, переглядала, що в мене саме перше випало отут такий маленький шматочок, і зразу відросло біле.
Угу. Угу. І одразу біле.
І через це я е, якось і не звернула на це увагу, не надала ніякого такого значення, бо я думала, ну, типу, якась така от особливість, от в мене є та вітиліго, я собі з цим це пов'язала.
Цікаво. Ага. Угу.
Но потім, коли воно почало розвиватися, я зрозуміла, що трошечки щось треба робити. Мені багато хто каже, чи ти оце не обстрижеш, кажу, знаєте, це такі, не знаю, може я тримаюся за соломинку, <laughs> типу, оце не обстригаю.
Що от вона є ще надія, та.
Да, але, ну, не знаю, не знаю, я не хочу сама його збривати, хай воно вже буде.
Угу. Можу запропонувати, наприклад, перуку таку, як, скажімо, було волосся, да?
Угу.
Довге, красиве, і згадати, як це було.
Згадати, як це було. Я...
Проділ тут так, на стороні.
Мені здається, що це темніше. У мене воно було супер пряме, і воно прям важке було, і воно отак от, от лягало, отак прямо облягало голову.
Угу. Без об'ємчику. Ну, це такі перуці стригти чубчика.
Да, не було.
Ну, будь-якого, на дві сторони, прямого, тобто довіряєте перукарю, і вона вже на вас повністю стриже перуку.
Угу. Незвично, дуже незвично.
І навіть от високі зачіски зачісувати назад.
От бракує тебе назад забирати. Я взагалі дуже любила <clears throat> хвости. Високі, це прям в мене було топ.
Високий можна на будь-якій перуці зробити, але, звісно, потрібно приклеювати її ось отут внизу.
Ага.
І бажано, наприклад, тут ще в місцях. Тоді ми можемо натягнути перуку прям, ну, так і міцно і зробити хвостик.
Угу.
Ну, низькі зачіски так, без проблем. А взагалі, чому вирішили знятися все-таки?
У мене дві причини. Перша — це те, що, ну, мені самі цікаво подосліджувати, що мені буде пасувати, побачити себе в різних образах.
Угу.
Хочеться якось трошки цю тему висвітлювати в соцмережах, тому що я вже втомилася трошки людям пояснювати.
Угу.
Я, uh-huh. Мені здається, що люди недооцінюють цю проблему, тому що багато в кого є насправді випадіння волосся.
Угу.
Тільки в когось може починатися так, як в мене, да, вже вогнищами, а може починатися, коли воно однорідно випадає.
Угу. Угу.
І насправді в мене навіть серед моїх знайомих мінімум п'ять людей є таких, в кого вже такі сильні прояви.
Угу.
І я розумію, що просто, ну, або немає інформації, або люди так само, як я на початку надіються, що типу це якось зміниться. Я собі це пов'язую зі щитовидкою, тому що в мене з цим проблеми є там ще з, от мені тридцять буде, у мене з п'ятнадцяти років.
З чим це пов'язано? Угу. Угу.
Тобто недовіра вже певний час до лікарів, тому що в мене були там кілька ситуацій там із ендокринологом, і з деякі, деякими іншими лікарями, які погіршили мій стан. І я просто перестала до них ходити, я приймала далі ці гормони, там якось сама регулювала, аналізи здавала, сама дивилася, але не ходила до лікаря.
Угу. Угу.
І це було помилкою, насправді. Треба було знайти іншого лікаря, і якщо там, наприклад, не підійшов би іншого, і продовжувати просто шукати свою людину, бо ну, якби це погіршило мій стан.
І є шанс, що це, типу, через це.
Угу.
Хоча ендокринолог каже, що це не пов'язано. Але я вивчала цю тему ще не тільки там зі сторони ендокринології, так само на е, якийсь саміт, чи що це була якась конференція, де трихологів багато було, і різних лікарів.
Ага, ну хто знає.
Вони казали, що це майже завжди алопеція поруч з, з проблемою щитовидки ходить. Тому ага, оце сезонне, це просто улюблене.
Це сезонне. Сезонне випадіння. Сезонне випадіння. Угу, звісно, я дивлюся, в мене просто на гребінці, ну просто жесть. І я така думаю, ні, треба, напевно,
Сезонне випадіння, воно не може тривати цілий рік.
дуже красиво.
Гарно, гарненько.
Ось, наприклад, європейське волосся, воно дуже гарно тримає вкладання. Ви його накрутили, ну, до тижня можете ходити з ним і навіть, ну, нічого з ним не буде.
Угу. Ого.
Дуже вам гарно. Та й ви сама гарно. <laughs> Ну так, тут
Дякую. Потім зрозуміла, що не всі перуки однакові, треба просто ж підбирати.
ну, клієнти, які прям виросли в наших перуках з самого дитинства, і от вже там їй вісімнадцять, і вона вже замовила інше, бо вже і розмір змінився, і все. Ну і вподобання, звісно, блондинкою хотіли колись стати. Тим паче білі пасма нам натякають на це.
Де спробувала? Є таке щось у вас?
А, перука.
Ага, а якщо не повністю фотосесія була, я себе дуже довго крутила.
Да. Або ось така на пов'язці. Досить, досить теж популярні вироби на пов'язці.
Ага.
Або ось цю справу.
Заради цікавості оцього, мені так цікаво.
Те, що звертатимуть увагу, це сто відсотків.
О, ну точно. От можливість змінювати перуки – це якраз один з тих моментів, який мені допоміг трошки цю ситуацію прийняти. Ну, те все, що з волоссям.
Угу.
Змінити нічого не можу, зрозуміло, що в мене там за день, за два, за місяць, за три не виросте волосся.
Угу.
Стабілізувати, щоб не було оцих от гойдалок, що ти там тільки від цього страждаєш і все. І, ну, навіть, можна сказати, дозволити вибирати щось таке, на що я би не наважилась, скоріш за все, <laughs> якби в мене, ну, в мене було своє волосся.
Так, так. Дівчатка казали, в мене таке було волосся, я його завжди берегла, ну потім сталася втрата, і каже, навіщо я це робила, навіщо я його так берегла, там боялась пофарбуватися, каже, щоб потім просто відрізати.
Mm. Змін не треба боятися. У мене, до речі, ну, я хотіла підфарбувати, але вирішила, що не буду це робити. Бо в мене почала місяць тому випадати ще брова, може навіть більше, десь півтора місяці тому.
Угу. Ну, зараз тонкі брови в моді.
А, <laughs> я теж про це згадувала, думаю, десь треба дитячі, ну не дитячі, підліткові фотографії передивитись, таке було колись.
Так спробувати.
Плюс як варіант, типу, це прикрити, щоб його не треба було там малювати.
Угу. Ну, от колір, да, тюленя. Зачіска карешечка.
От світлий максимально незвично, прям максимально незвично. Хоча та моя перука, вона теж світліша, ніж е, це.
Да, вона навіть світліша, ніж ця. Тут такі руси і фарбування мілірування з світлими прядочками. Імітація шкіри голови, можна подивитися, тут як вона, бачите, як дійсно як шкіра.
Угу. Угу. Ну, воно, і волосся інше на дотик. Воно така стрижка мені, до речі, подобається. Колір я би змінила, але от сама стрижка, формат.
Хоча, хоча можна пробувати навіть з повним чубчиком.
Ось такий чубчик.
Бо тут бачу, що воно все одно мені його не прикриє.
Ага, з повним.
Да.
Тут можна теж волосся забирати. Тут збоку взагалі буде нічого не видно, залишаючи таке маленьке пасмо.
Угу.
І ось підбирати волосся догори, наприклад. Прям взагалі тут збоку.
Ну, стрижка мені подобається. І той варіант, що його дійсно можна забрати, там навіть якось заколоти якось.
Угу.
Вже, вже якась зміна трошки образу.
Угу.
Подобалось мені.
Як тут у нас? Це ж зараз ці пов'язки дуже-дуже модні. Тут у нас своє волосся, бачите, в гульки.
Угу.
Його можна розпустити, і воно буде якби додатково ще.
О, це прям класно.
Ну, вона взагалі невагома. От про неї я розказувала, що навіть і спорт, і все в ній дуже комфортно. Тому що я навіть носила таку теж цілий день, і в кінці дня я така, ого, на мені щось є, типу, <laughs> вона прям взагалі невагома.
Угу. Да, так і є. Так і є.
Своє волосся. Його можна як суцільним зробити, тобто зшити ось оцей, цю частину з пов'язкою, а можна залишати своє волосся.
Угу.
Просто дуже класно виглядає чубчик на дві сторони теж. Ну, тут дивлячись, якщо віки є, чубчик на дві, на дві сторони і взагалі чубчик буде класно.
Угу. Є такий момент, що я шкодую, да, що я до тої лікарки не пішла минулого року, але вона мені замінила препарат, і я була дуже сильно здивована, бо в мене через два місяці були результати такі, що я так от типу стояла на них дивилась і думала, що це не мої результати.
Угу.
І таких не було десять років, а може більше.
Ого.
І окей.
Це просто замінили ліки самі, чи як?
Діюча речовина та сама, просто інший виробник, український, до речі.
Ого.
І я була супер здивована, і я кілька днів тому знову здавала, бо ми відкоригували дозу, у мене просто всі показники в нормі.
Угу.
І я так, типу, так можна було за чотири місяці покращити всі показники, да?
Угу.
Цей колір мені дуже подобається.
Да, він дуже вам пасує. Такий прям дуже класний.
Так от я от дивлюсь.
Насолоджує.
Подобається, що тут навіть якщо зблизька дивитися, ну вже якщо там придивлятися, то можна, і хто знає, то там можна щось побачити.
Угу. Але так не видно, так.
Але взагалі, ну типу, нічого не видно.
І обличчя відкрите. Мені подобається, що воно так, ну, волосся пружне, і воно відкриває саме обличчя, не падає на нього теж.
Угу. Мені подобається, мабуть, найбільше з усіх, що ми поміряли.
Ви хотіли би щось неординарне поміряти, якийсь колір неординарний.
Давайте. Так навіть взагалі ніколи навіть не розглядала такого варіанту, що таке може, ну, що я таке собі зроблю.
Прям, але мене відмовляли наші ж перукарі, тому що вони кажуть, ну, Марина, ти типу, не розумієш, що це блонд, це попрощайся з волоссям просто. Ну, от вам, так, русий, от той мідний дуже-дуже пасував.
Якось так.
Дуже. І я думаю, що з яскравих кольорів теж буде пасувати.
Да, тут прям. Угу. Ой, клас.
Насичений дуже.
Мені згадується, колись в Ріани такий кліп був, де вона... У неї був період...
О, так, так, так.
Ну, там яскравіше було, воно там прям таке червоне.
Ще яскравіше. До речі, на ньому проситься зробити чубчик.
Угу.
Якщо от ви, ну, берете цю перуку, наприклад, то, довірившись перукарю, можна зробити дуже класний чубчик. До речі, перукар сьогодні вільний, і можемо зробити чубчик. Чубчик стрижеться на вас.
Давайте цей.
Почалася підготовка до стрижки чубчика. Ми стрижемо в декілька етапів, щоб клієнтка змогла скоригувати довжину самого чубчика.
Мені подобається.
От тепер чубчик супер.
Воно набагато краще, ніж просто роз-, ніж просто пряме. З чубчиком прям дуже подобається. Я зараз буду ходити, шик-шик-шик.
Зато тепер ніхто не скаже, що перука злетить, коли вітер дує.
Не скажу. Тепер я й сама йду, і я не хвилююся, що вона злетить.